Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. От цвинтар Харкова, на якому дуже багато прапорів України. Очевидно, це квіти нації, герої наші, які полягли за те, щоб я тут міг собі їхати зараз течиком по робочих питаннях, а ви могли мене дивитися. Пам'ятаємо наших героїв, пам'ятаємо хвилину мовчання, так, о 9 кожного ранку. На знак пошани. Пам'ятаємо підписувати і поширювати, і приводити максимум підписантів до петиції задля відновлення статусу Героїв України Бандері та Шухевичу, чию переможну справу ми героїчно спільними зусиллями несемо вперед ціною власних життів і здоров'я. Та головне, пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.